Добрий день, друзі! Ви на каналі Розмовляюча з квітами. Сьогодні я хочу розповісти, як я намагаюсь, як я захищаю свої троянди без обробок, точніше, майже без обробок. Я їх все ж таки обробляю. Без цього я не можу, тому що в мене маленька діляночка, ширина його, її всього дванадцять метрів, тобто кругом сусіди, у яких теж є хвороби, є рослини, і все це переноситься вітром. Тому мені доводиться обробляти, але я намагаюсь е, збільшити імунітет своїх рослин, щоб вони не чіпали хвороби і щоб мені було легше за ними доглядати. Е, обробляю я свої троянди, я вже розповідала, це рано навесні брунька, це інсектоакарицид плюс фунгіцид, тобто від всього. Е, восени це хом, мідний препарат. І десь серпень-вересень, два-три рази я їх обробляю препаратами Хорус, Ридоміл Голд. В общем, що на даному етапі мені потрібно. І то все це залежить від погоди, тому що якщо погода нормальна, не дощова, то я тримаю і намагаюсь не обробляти їх. Хвороби є дуже мало, дуже мало. Що таке імунітет? Дивіться, як і у людини, імунітет заробляється рослинами, це є при правильному образі життя. Хтось п'є вітаміни, хтось постійно знаходиться на вулиці, а хтось постійно вдома, там, знаєте, пиво, телевізор. Хто захворіє, якщо якась вірусна інфекція, і вони в одному тому самому колективі. Перший захворіє той, хто мало знаходиться на вулиці і якесь там неправильне харчування. Тобто просто збільшимо, захворіють вони можуть обидва, але перший легше принесе хворобу, швидше одужає. Так і рослини. Правильне підживлення, правильна посадка, і все в них буде добре. Зараз розповім вам ці всі правила. Перше – це посадка. Куди ми садимо наші троянди? Таке основне правило. Троянди намагаємось посадити на сонячному місці, так, щоб вранці воно освітлювалося сонцем. Саме найкраще, якщо сонце вранці. Тобто вийшло сонце, ще стоїть роса, сонечком її осушила і хвороби не розвиваються. В мене є троянди посаджені і так, і так. Дивіться, ті троянди, що повністю на сонці, в мене хворіють дуже-дуже мало. А ось ті, що в мене така парадна клумба, перед, тільки на вході, вона затіняється будинком, і сонечко там виходить після одинадцятої, вже в обід. І потім до вечора вони на сонці. Там все добре, там все гарно, але перші десь три роки з моменту посадки я їх постійно обробляла, тому що вони поки прижилися, позрослішали, і сонечко там дуже пізно. Тому вони такі вологі вранці, і там швидше розводяться хвороби. Тому мені їх доводилося обробляти частіше. Перші три роки, останній рік, це вже чудово все було, вже вони підросли, в них вже вони вже пристосувалися до умов мого саду, вже все добре. А перші три роки я їх обробляла дуже часто, дуже часто порівняння з іншими. Про це я розповіла. Тобто сонечко бажано вранці. Якщо у вас є можливість посадити саме вранці, щоб сонце було, садимо там. Якщо немає, просто перший час частіше обробляємо, більше за ними слідкуємо. Дистанція між кущами. Це стосується не лише між кущами троянд, а й інших рослин. Дивіться, наприклад, я колись давно дуже близько посадила флокс, звичайний флокс, неподалеку від троянди. Обидві постійно хворіли. Вони дуже близько були, поки маленькі. Обидва постійно хворіли, там борошниста оця роса постійно була. Коли я їх розсадила, все стало добре. Тобто дивимось, щоб не було спільних в них хвороб у цих рослин, і кущі повинні провітрюватись. Якщо дуже-дуже густо посаджено, там так само немає сонечка, тобто і повітря не гуляє, кущі погано провітрюються, погано просихає волога, і тоді вони починають хворіти. Правильна обрізка, тобто, помимо того, що ми робимо весною чи восени, хто як любить, я роблю весною, ми робимо обрізку. Після того, ще до цвітіння, я раза два-три проходжусь по своїм кущам, я їх підчищаю, тобто я прибираю сліпі пагони, які всередині куща, і загущую цей кущ. Тобто квітів там не буде, вони просто не дають ходити там повітрю. Тобто все це я прибираю. Багато хто дівчат пише, вони навіть обривають нижнє листя на пагонах. Я цього не роблю, я просто не встигаю, я вам чесно скажу, я просто цього не встигаю. Намагаємось просто садити так, щоб кущі друг друга не заважали друг другу, щоб там гуляло повітря. Ще важливе таке правило – це полив. В цьому році в мене була така ситуація в липні, коли вимикали світло. Пам'ятаємо, хто з України, було дуже спекотно, у нас було більше, ніж плюс сорок. Теж вимикали світло, але ще у нас на наших дачах, там, де у мене троянди ростуть, там слабкий цей трансформатор був. І якщо я вмикла... Полив у нас загальний, той, що на, на всі дачі, у нас взагалі не подавався.
А якщо я вмикала свій насос в день, у нас вимикала всю вулицю. Тобто вся вулиця зразу ставала без світла. Там щось в них перегоріло, вже зробили, дякую Богові, але я не могла полити свої троянди. Десь я навіть вставала, коли вихідна була, я вставала о четвертій, поки всі сплять, поки ніхто не користується світлом, я вмикала насос, щоб хоч якось полити. Тобто полив дуже важливий, але полив повинен бути не часто, кожен день їх поливати не потрібно. Дивимось по погоді, по землі. Різна земля потребує різному, по різному поливу. Тобто якась більше просихає, якась довше глиняста, довше просипає, просихає. Тобто дивимось, яка у вас земля, не зверху, а трохи нижче. Там може бути і більш волога, а зверху вже корочка, просто її прорихлити потрібно. Краще замульчувати. Я свої, у нас є одне місце є пісок, і загальна частина у нас це чорнозьом. Я їх поливаю десь два-три рази на тиждень, але теж дивлячись по погоді. Бува таке, що я поливаю раз на тиждень всього. Якщо температура не дуже висока, дощі у нас влітку дуже рідко бувають, у нас переважно спекотно, і бува таке, що за все літо один-два дощі випадуть. Тому я поливаю їх дуже саме своїм поливом, поливати найкраще під корінь. Хтось там багато я читала, що пише, поливаємо зверху, орошаємо кущ, щоб йому стало прохолодніше. Ні, цього робити не потрібно. Кожна краплина вологи, вона збирає в себе ці всі хвороби і запускає їх до росту, до, до розмноження всі ці спори хвороб, і потім починаються хвороби рослини. Тому зверху ми не поливаємо. Найкраще це там, крапельний полив, у мене це як мікрополив. Я весною покажу, коли ми все запустимо, я весною покажу, ми користуємося вже третій рік, дуже подобається. Тобто окремі трубочки з крапельками під кожний кущ. Дуже зручно, запустили, воно там собі капає саме під кущ, а далі воно в мене не, не поливає бур'яни. Тобто бур'яни так швидко не ростуть, а поливається саме коріння куща. Дуже зручно, дуже так мені сподобалося. Поливати зверху, як я сказала, не потрібно. Якщо у вас немає крапельки, поклали шланг просто під кущі, чи такий рівчачок зробили. Якщо це один кущ, під один кущ, налили туди води, Добряче так, щоб вона, знаєте, стояла калюжею такою. Вона потім впиталася і декілька днів ви їх не поливаєте. Ці ваші троянди ви декілька днів після цього не поливаєте. Але ж, як я сказала, дивимось по погоді. Якщо у вас плюс сорок, плюс п'ятдесят, то може і через день доведеться так поливати, тому що різна земля, різна температура буває. Ще одне правило – це збалансовані добрива. Я свої рослини, от троянди, годую азотом, чистим азотом один раз лише навесні. Потім азот вони отримують лише там нітроамофоска або коли годую по листу. Тобто чистий азот, це кальцієва селітра, сечовина, даю один раз. Чому? Азот дуже прискорює ріст рослин. Вони стають такі гарні, зелені, ніжні, але вони дуже привабливі, привабливі для шкідників і для хвороб. Тобто азотом перекормлювати ні в якому разі не можна. Да, вони будуть здоровезні, вони будуть гарні, потім спробуйте їх захистити. Що, які добрива підсилюють імунітет? Це калій. Багато хто знає, що калій – це крупні квіти, це багато, багато це фосфор, це яскраві квіти, тобто він ще колір підтримує, це дуже солодкі плоди, якщо це стосується там смородини чи винограду, це сахаристість наших плодів. Але ніхто не звертає уваги, що калій – це елемент, який робить оцю шкірку листячка, пагонів більш такою твердою і несмачною для шкідників, для хвороб. Тобто він зміцнює імунітет. Він, так, знаєте, покращує ці всі пагони, він їх так робить міцнішими. І якщо годувати калієм, але потрібно розуміти, що просто калій, просто азот, все потрібно бути збалансовано. Потрібні і мікроелементи, і фосфор, одне без одного не працює. Тобто всі добрива, я потім розповім, буде відео, вся схема підживлення на сезон. Я давала схему підживлення вже на, до першого цвітіння. Я потім зроблю відео, вся схема підживлення на сезон, як я це роблю, що коли даю. Ще біопрепарати. З біопрепаратами трохи складно, їх багато, але вони всі потребують, по-перше, дуже частого використовування, тобто раз на місяць тут не пройде. Потрібно їми користуватись мінімум раз на тиждень. В такі несприятливі умови ще частіше. І ще зберігання. Дуже багато біопрепаратів потребують саме зберігання в холодильнику. Ті, що я пробувала купити, вони потребують зберігання в холодильнику, тобто я ними раз їх використала і потім розумію, що в холодильник я це не поставлю, тому бо я не можу пересилити себе поставити їх до нашої їжі. От не можу я і все. Тому з біопрепаратами я дуже не дружу, але що я робила в моїх умовах? Попіл. Один раз, один рік я повністю попілом, взагалі без інших препаратів, використовувала його тільки, втримала виноград від оїдіуму. Повністю тільки попіл. Тобто в мене йшли обробки не, не лише винограду, я обробляла все, але виноград дуже важко втримати. Хто знає, у кого він росте, сортовий виноград. Як я це робила? Ну, по-перше, я обробляла мінімум раз на тиждень. Потім навіть з середини літа частіше, десь кожні три дні після дощу, тобто постійно, постійно я оприскувала. Ну, я вдома сиділа, як то кажуть, робити не було чого, я могла собі це дозволити. Далі, попіл, я взяла бак, налила туди води, зверху засипала попіл, він поступово осів, не, не зразу. Час від часу я його перемішувала, десь два тижні він так постояв, потім беру літр цього настою, процідила на відро води, обробила. Ні, добавила десь на відро води, я брала ложок шість е, кальцинованої соди, можна брати звичайну, я брала кальциновану соду і якийсь е, прилипач. Я наливала звичайне моюче це средство. І цим я оприскувала. <clears throat> Дуже, я вам скажу, така, знаєте, не сумна така робота, постійне оприскування. Це не хімія, ви себе не травите, тобто це так, знаєте, але це потребує просто багато часу. До речі, коли вже цей попіл у вас, ну, рано чи пізно воно закінчується в цьому баку, доливаєте води, вони там постояли ще там декілька днів, і розводите просто вже, якщо ви там просто набираєте вже не одну банку, літр, а півтори, потім дві банки. Тобто ви просто збільшуєте кількість оцієї добавленої речовини на відро води і оприскуєте. Потім все це можна вилити на компост або так розкидати по городу, по перекопаному. Під один кущ не виливаємо. Все одно там щось залишається, щоб не спалити наші рослини, бо там дуже концентровані всі речовини. До речі, попіл – це ще й добре підживлювання.
Хтось користується йодом звичайним. Я, чесно вам скажу, ні разу цього не пробувала. Чомусь, чомусь не пробувала. Якщо ви використовуєте якісь свої методи, напишіть, будь ласка, в коментарях. Всім, всім цікаво, всім, я дивлюся, багато хто читає коментарі, всім це цікаво. Не лише мій досвід, а й ваш досвід. Тому дякую вам всім за увагу, чекаю ваших коментарів, як ви рятуєте ваші рослини без обробок.